Картон перед собою ложимо вертикально. Беремо найбільшу смужку, найбільшу хвильку, намазуємо клеєм, приклеюємо зверху найбільшої смужки. Потім беремо середню смужку та середню хвильку. Наносимо клею, приклеїмо зверху середньої смужки. Беремо найменшу смужку, найменшу хвильку, наносимо клею, приклеїмо зверху найменшої смужки. Відкладаємо. Беремо тепер найбільшу смужку, загортаємо кінці для намазування клею з однієї сторони та з іншої. Наносимо клею, приклеюємо посередині. Робимо трішки об'єм. Не приплескуємо до картону, а робимо об'єм. Беремо середню смужку, теж загортаємо кінці для намазування клею. Кінці намазуємо клеєм. Трішки засовуємо в найбільшу смужку, приклеїмо, не приплескуючи, робимо об'єм. Беремо найменшу смужку, загортаємо кінці, намазуємо клеєм, запускаємо в середню смужку, приклеюємо, не приплескуючи, щоб був об'єм.
Далі прикрашаємо наш тортик колами, приклеюємо до наших ярусів кола. Так, щоб коло не співпадало із смужкою за кольором. Останні кола прикрашимо нашу тортик листівку. Ось такий тортик у нас вийшов.